Я не знала про Ізраїль зовсім нічого. Я знала тільки, що є залізний купол, бо колись в новинах, коли ще не було в нас повномасштабної війни, я чула, але це я уявляла зовсім по-іншому, я уя- уявляла реальний купол. Я знаю, що багато людей так уявляє. Так, оце я, коли почала займатися переїздом, все, що я знала про Ізраїль. Але коли переїхала, це зовсім інша країна, вона відкрила багато чого в мене всередині. По-перше, бо різні цінності, різне відношення. А, ну, по-друге, я зрозуміла, що, як ми сьогодні вже розмовляли, що є правильні місця, неправильні, правильні обставини, неправильні обставини. І правильний час, так.
І в правильний або неправильний час.
І мені здається, що я приїхала е, з війни у війну, да, в- скажімо так, в правильний час. Бо е, коли ми не справлялися сімейно, бо ба- еміграція — це дуже складно, коли в тебе маленька дитина, коли в тебе в країні рідній війна, а в нас ще собака, а ми вже декілька країн змінили, і ці всі переїзди — це дуже складно, і ти вже не справляєшся, це все перекидується на сімейні відносини, і Ізраїль для нас там став таким маленьким острівком, де ми сплотилися знову, стали командою, стали сім'єю і е, відчули це в цілому в країні. Тобто ми не одні в країні. Коли ми жили в інших країнах до переїзду в Ізраїль, ми відчували, що ми одні, що ми нікому не потрібні, а в Ізраїлі такого немає.